Усім привіт! З вами Roman star, і це моє нове відео. І сьогодні я почну будувати місто. Я почну з будинків. Будинків треба побудувати штук 7. Я за кадром вже побудував два будинка, но я криво записав відос, це дуже печально, тому я зараз пересйомую це відео. Поїхали! Я зараз побудую ще третій будинок, залишиться ще 4. Ось мій перший, другий, я буду будувати третій. Я третій будинок хочу збудувати з алмазних блоків. Цей будинок може бути моїм. Це буде мій дім. Діамантовий. Діамантовий будинок буде мій. Діамант. Ось у нас діамант і блок діаманту. Зараз я побудую свій будинок, і мій будинок буде стояти прямо ось тут. Добре. Я зараз починаю будувати його з ось таких от діамантових блоків. Це буде весь пол, його підлога є на баченні. Ось я зараз побудую ось такий фундамент. Я маю на увазі, що я будую собі самий багатий будинок, який за нього, якщо його продавати, то за нього буде мільйони доларів, тому що він найдорожчий дім, який я будував. Я зараз поставлю двері, но спочатку треба поставити діамантові блоки. Ось так. Зараз я поставлю двері, що обов'язково. Зараз я поставлю вікна, і вони будуть синіми і великими в два блока.
І буде красиво, яскраво, буде весело. Я так скажу. Ось ми будуємо цей діамантовий будинок. Та, якщо чесно, там всередині буде саме діаманти. Я вам говорю. Ось я зараз побудую ще над дверями скло. Ось так. Ось, це буде в нас вже стеля будуватися. Я маю на увазі, що те буде, там буде моє, там буде ліжко з голубим кольором. Я маю на увазі, що будинок буде повністю із діамантів. Ось так от я будую наш будинок. Він буде діамантовий. Ну, я, може, не діамантовий, але зато я буду багатий. Ось я зараз поставлю люстру от сюди. Зараз поставлю скрині. Скриня. Ось. Скриня паска нам не потрібна, нам потрібна скриня. Ось. І в цій скрині буде діаманти. Я зараз їх собі дам. Діамант. Ось, діамант. Ось в мене досягнення діаманти є вже. Я зараз покладу сюди діаманти. І діамантові... Ні. Нічого, зараз покладу ще. Ось. Діаманти, діаманти, мої дорогі діаманти. Ось, все в мене готово. Залишилося лише поставити голубе ліжко.
Ні. Ось. Ось таке діамантове. Що воно буде двойне. Ось так. Це буде мій будинок, мій комфорт. Так. Треба ще верстак поставити, щоб я мог крафтити ось тут. Комп'ютер. Ну, ви пам'ятаєте комп'ютер, який я вам показував в першому відео. Зараз його і побудую. Нам потрібні дерев'яні дошки і треба ще вовна. Вовна. Ось чорна вовна. Те, що треба. Як ви пам'ятаєте, я зараз... Пам'ятаєте пройський комп'ютер? Я зараз ще побудую. Я, може, його не показав у відео, але він буде класніше за всіх комп'ютерів. Я точно говорю. Ось так. Так. Це буде в мене великий екран. Ось сіра клавіатура. А мишка є залізна. А ні, немає. Я зараз хочу собі видасти мишку. Но не дерев'яну, як по-нубськи, а кам'яну. Ось кам'яна мишка. О! Ось так. І це в нас мишка і клавіатура. Все є. Все. Це все на сьогодні. З вами був Roman star. До побачення. До побачення.